Всім привіт! З вами знову я, поліна Різник. Сьогодні презентуємо черговий свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас News. Let's start! Кривбас Колос. Ю-19 втрачає очки на Київщині. Тріумф ЖФК у заключному матчі року. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Ну і, як звичайно, новий конкурс. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо вже традиційно з новин ФК «Кривбас» і нашого дніпровського відділення УФК «Кривбас». Завершилось перше коло чемпіонату ДІФЛУ в еліт-лізі. За підсумками матчів дев'ятого туру маємо 5 перемог, одну нічию та 2 невдачі. По 3 очки набрали Кривбас ю-16, ю-15 і ю-14, а також УФК «Кривбас ю-14 і ю-17. На жаль, Кривбас ю-17 і УФК «Кривбас ю-16 поступились. А от єдина нічия наших команд була зафіксована в матчі УФК «Кривбас ю-15.
Матч видався цікавий. Вважаю, що ми продемонстрували гарну гру, були чудові моменти, гольові моменти, але, на жаль, нас підвела реалізація. Допустили дві ошибки, пропустили два м'ячі зі стандарту прямими ударами. Будемо розбиратися, будемо переглядати та виправляти ці помилки, щоб вони більше не повторювалися. А так, задоволений відношенням хлопців, задоволений грою. Ну, сьогодні не наш день, удача була не на нашій стороні.
Гра була, я б не сказав, що дуже сильно важка. Ми в першому таймі самі собі привезли моменти, два зі штрафних, незрозумілі два голи. Потім другий тайм вийшли, вже питалися забити, але щось не хватило нам сьогодні.
Також вже традиційно відзначаємо головного героя вікенду у складі червоно-білих команд. На цьому тижні це Святослав Сердюковський, УФК «Кривбас ю-15, який двічі вразив ворота однолітків з Ворскли та допоміг команді здобути нічию.
Сьогодні відзначився дублем ворота Ворскли. Дуже радий, що вдалося реалізувати свої моменти. Хочу подякувати вболівальникам за дуже класну підтримку, команді за те, що створили чудові моменти для мене, які я реалізував, тренерам за підготовку до матчу. Непростий суперник, цікавий матч, багато голів. Буду намагатися забивати далі та стати кращим бомбардиром. Готуємось до наступних матчів і яскравих перемог.
Відзначимо, що за підсумками першого кола усі червоно-білі команди зберігають чудові шанси на вихід зі своїх груп. Ще й з 8 наших колективів у топ-трійках. Молодці!
Кривбас ю-19 не зміг здолати вдома опір однолітків з Руху та задовольнився нічиєю в 12-му турі чемпіонату України. Наша юнацька команда усі 90 хвилин мала відчутну перевагу та створила багато можливостей для того, щоб забити у ворота суперника. Але гостям, які грали з середини другого тайму в меншості, вдалося відстояти одне очко. А вже сьогодні Кривбас ю-19 провів наступний календарний матч у 13-му турі в гостях проти Колосу ю-19. Червоно-білі не зуміли завоювати перемогу.
Ну, рахунок на табло, як кажуть. Сьогодні пропустили дуже такий неочікуваний гол в наші ворота і трішки зломили нас. Почали, ну, активніше і одна команда, і друга. Ну, цей гол трішки підвів нас.
Гра була тяжкою. На перших хвилинах могли забивати, проводили свої контратаки, але потім пропустили два м'ячі. Трішки не вдалась гра в нас, але ми рухаємося далі. Трішки з поганим настроєм, але будемо готуватися на інші ігри, і я надіюсь, що зробимо виводи та станемо краще з цієї гри.
А завершуємо блок новин Академії ексклюзивом з тренування Кривбасу Ю-16. Саме нападник цієї команди, за версією вболівальників, які, як завжди, активно голосували у нашому інстаграм, відзначився найкращим голом червоно-білих у восьмому турі Дюфлу. Як це було, розкаже Юлія Полякова.
Поліна, вітаю! Так, потужний постріл форварда Ю-16 Рената Висоцького виборов перемогу проти ДАВ Дніпро. А з ним і пам'ятний приз з рук генерального директора клубу Володимира Баєнка. На одному з тренувань на Спарті Володимир Володимирович привітав юного гравця з перемогою. Відзначимо, що це вже не перший подібний захід червоно-білої родини. Ми продовжимо робити все, щоб конект між головною командою та футбольною академією «Кривбас» був на найвищому рівні.
Сильна та потужна футбольна академія – це є фундамент для будь-якого клубу. Тому що перша і пріоритетна ціль для футбольного клубу «Кривбас» – це свої виконавці. І найголовніше, щоб ми завжди отримали від нашої академії футболістів в першу команду. Тому ми пов'язані дуже міцно, ми слідкуємо за іграми, ми слідкуємо за футболістами, за їхнім прогресом. Ми посилюємо нашу академію. Я думаю, що це такий дуже важливий і гарний крок для розвитку нашої академії.
Цікаво, а за кого віддав свій голос в опитуванні Володимир Володимирович?
Ну, я не хочу нікого виділяти, але якщо Ренат переміг, то, напевно, дуже багато хто за нього проголосував. Тому я не буду відкривати свої карти. Нехай це залишиться в таємниці.
Переможець Ренат Висоцький не приховував радісних емоцій.
Я дуже радий, що мій гол став найкращим.
Хлопці мене добре привітали коридорчиком. Я не очікував, що там заб'ю. Хорошо прокинув м'яч і забив. Дякую людям, які проголосували за мій гол. Велике дякую.
Юному гравцю було дуже приємно отримати нагороду з рук в минулому професійного футболіста, а нині генерального директора футбольного клубу «Кривбас» Володимира Баєнка.
Я не очікував, що іменно він мені її вручить. Дуже були емоції, побачивши його. Дякую, що він приїхав мені вручити цю нагороду.
Ми дуже раді, що навіть у такий важкий для всієї країни час ми можемо зробити так, аби наші діти всміхались та отримували позитивні емоції.
Дякую, Юлю. А ми переходимо до новин жіночого футболу. Перемога в останньому матчі першого етапу вищої ліги в Умані над місцевими пантерами для ЖФК «Кривбас». Вирішальним став точний удар на початку гри Ірини Ковальової, яка в дотик переправила м'яча у ворота після класної передачі від Анастасії Жигадло. 1-0. Третя перемога ЖФК «Кривбас» на першому етапі. Ця зустріч стала для наших дівчат останньою офіційно у 2024 році. Адже чвертьфінальна гра Кубку України проти «Колосу», яка повинна була відбутися наступного тижня, перенесена на весну.
Пантери дуже гарна команда, міцна команда. Пресингували нас, тому така гра вийшла з нашого боку і з їхнього. Длинні передачі, підбіри, і більш на перший план вийшли бійцівські якісті, чим комбінаційна гра. Ну, наші дівчата витримали це завдяки нашому терпінню, нашим бійцівським якостям. Рахунок завжди по грі. Ми теж приклали достатньо усиль, щоб завоювати 3 бали.
Можу сказати, що гра була досить складною та досить напруженою, але ми команда, ми зібралися з усіма силами, були справжньою командою сьогодні та довели, що ми сильніші, ніж маємо бути.
Користуючись такою можливістю, хочу сказати, що в футбольній академії «Кривбас» займаються не тільки хлопці, а й дівчата. Тому запрошуємо їх на пробне тренування, щоб відчути емоції, які дарує футбол, і стати частиною великої червоно-білої родини. До новин про нашу головну команду клубу «Кривбас». У 12-му турі УПЛ вдома червоно-білі приймали міцний рух. Команди на поле вивели юні вихованці ФА «Кривбас», серед яких багато дітей-переселенців, дітей наших військових, які зараз боронять незалежність України та тих, хто віддав за неї найцінніше. Щодо самої гри, попри ігрову перевагу, криворіжці першими пропустили на 36-й хвилині. Але одразу після перерви Максим Задарака після класної передачі від Даніеля Соси зрівняв рахунок.
У подальшому Кривбас створив ще багато моментів, але вирвати перемогу не вдалося. 1-1.
Ми знали, що сьогодні буде важка гра, плюс погодні умови. Сьогодні дуже така була дуже сильний вітер. Ми знали, що рух команди швидка, сильна. Ми до цього готувались, але, на жаль, пропустили з контратаки, і потім нам довелося зрівнювати рахунок, що ми зробили. Могли забивати і ми ще, і рух, так що я думаю, сьогодні закономірний результат. Дякую команді.
Наразі команда налаштовується на виїзну зустріч проти Колосу у 13-му турі. Як проходить підготовка, розповість наш Роман Васильковський. Романе, тобі слово.
Поліна, привіт! Так, попереду гра «Колос Кривбас». Щодо історії протистояння, то останні три матчі наша команда виграла. Впевнений, особливо всім запам'яталась березнева зустріч у Кривому Розі, коли гол Бізімани на останніх секундах приніс нам емоційну перемогу. Тепер новий матч. Після гри на нас очікує двотижнева пауза, пов'язана з міжнародними матчами збірних. Тож для обох команд це можливість порадувати своїх вболівальників перед перервою в УПЛ. Відзначимо, що у загальній групі почав заняття на цьому тижні камерунський захисник Іван Дібанго. І це не може не радувати. Як думаєте, чи зіграє Іван у Ковалівці? Напишіть у коментарях. До інших клубних новин. Генеральний директор футбольного клубу «Кривбас» Володимир Баєнко та шеф-скаут клубу Євген Чистяков нещодавно повернулись з робочого відрядження до африканського континенту.
Нещодавно ми повернулися з Нігерії. Ми були на турнірі, який проводиться між найкращих академій міста Абуджа. Це столиця Нігерії, і це місце з'їжджаються всі найкращі академії. Їх було 48. Більше тисячі футболістів ми продивилися за 5 днів. Тобто зранку і до вечора ми дивилися ігри. Дійсно дуже вражені.
А повну версію інтерв'ю з Володимиром Баєнком дивіться у неділю на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
До ексклюзивних новин. В Кривому Розі відбудеться благодійний матч за участі гравців червоно-білих, керівництва та ветеранів Кривбасу. Вас цікавить, хто буде суперником в цій грі? Тоді відповідаємо – будь-хто. Так-так, у кожного з вас є можливість за донат зіграти в цьому благодійному матчі. Вийти на поле проти футболістів головної команди, хлопців з ю-19 та дівчат жіночої. А також в цьому протистоянні братимуть участь відомі в минулому гравці нашого клубу та його керівництво. Переходьте саме зараз в наш телеграм і дізнавайтесь всі подробиці. Допоможемо ЗСУ разом. А тепер конкурс від ФК «Кривбас». Вже традиційно переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску ви знайдете в описі до цього відео. А у нас нове запитання. Назвіть ім'я футболіста Кривбасу, який першим з легіонерів команди відзначився в матчах першої ліги сезону 21-22 та назву команди, якій він забив. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримайте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут.
Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який вийшов на вулиці Кривого Рогу та спілкувався з його мешканцями про футбол.
Всім привіт! Нещодавно наша команда грала в Кубку України проти команди Полісся. Тож ми вирішили дізнатись, в чому взагалі різниця між Кубком та чемпіонатом України з футболу. Поїхали! Чи знаєш, в чому різниця між чемпіонатом та Кубку?
Оце задав питання.
Ну, чемпіонат України це, напевно, коли участвують команди України.
Так, а Кубок України?
Як Кубок України це коли
Турнір і чемпіонат — це різне. На чемпіонаті вже якісь дві певні країни змагаються, а на турнірі якби більш виборче йде між країнами суперництво.
Тобто на турнір не кожна команда може потрапити, так?
Так.
А на чемпіонат?
Ну, на чемпіонат також не кожна.
Чемпіонат — це йде як звичайний турнір, а кубок — це вже гра на самий кубок. Тобто як переможний найвища ліга.
Не дам тобі підсказку. Наприклад, якщо команди в чемпіонаті грають в нічию, то що вони отримують після гри?
пенальті.
Це в Кубку України. А в чемпіонаті України?
Овертайм.
Ні, це перед пенальті овертайм. А якщо в чемпіонаті зіграли нічию 1-1, 2-2, закінчився матч, то матч не продовжується і обидві команди отримують що?
А,
Наганяй від тренера, напевно.
Ну, якщо команди грають нічию в чемпіонаті,
Так, в чемпіонаті. То що, матч, він продовжується чи закінчується?
я думаю, він закінчиться.
Закінчується. І обидві команди отримують скільки очок?
Ну, порівну.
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 По два чи там по одному?
Ну, бо скільки ви забили.
По скільки забили, по стільки отримують. Так, добре. А можна одне запитання футбольне? Чи знаєте ви, в чому Ні, футбольне ні. Футбольне ні. Будь-яке друге, але не футбольне. Що-що? Футбол? Ні, ні, це табу. Не розмовляємо про футбол. Заборонено. А якщо, наприклад, в чемпіонаті грають в нічию і в кубку грають нічию, чи є різниця між цим? Що далі?
Ну, у чемпіонаті чемпіонат просто закінчується, а кубок продовжується до переможця.
Мені здається, що продовжується ще одна гра буде, щоб був якби вирішальний.
Визначити переможця, так?
Так.
І якщо команда програла, чи продовжує вона участь в Кубку України?
Якщо команда програла, думаю, вже ні.
Тобто вилітає.
Так.
А в чемпіонаті, якщо програла, то наступні матчі вона ще грає чи ні?
Ну, від категорії, де матч грає. Грають.
Чемпіонат це коли команди змагаються за очками і посідають там перше, друге і та останні місця. А кубковий, Чемпіонат — це коли вони змагаються на стадії. Там одна 16, одна восьма, одна друга, одна.
І команда, яка програє в матчі на стадії.
Так, вона вилітає.
Браво! Це перемога! Це перемога! Ми знайшли переможця. Дякую тобі велике. Ось такі відповіді ми отримали на наші запитання. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. До зустрічі на вулицях Кривого Рогу.
Ось таким вийшов цей випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати свої враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.